Настав час сильних політиків, розумних рішень і реальних реформ. З такими переконаннями йдуть на вибори тридцять першого жовтня представники політичної партії «Сильна Україна», команда нинішнього віце-прем'єра, лідера «Сильної України» Сергія Тігіпка, яка значиться під шостим номером у списку партій до Хмельницької обласної ради.
На що ми будемо звертати увагу? Безумовно, дві позиції, які ми, як партія, визначили собі на, як пріоритети на місцевих виборах. В першу чергу ми повинні говорити про інвестиції. Місцева влада повинна відповідати за той обсяг інвестицій, який прийшов у регіон, в місто, в село, в район, в область, куди завгодно. Тому що через, через інвестиції ми можемо покращити, дати нові робочі місця, ми можемо покращити надходження до бюджету. Це питання номер один. А заходять інвестиції, орієнтуючись в першу чергу на ті умови, які складають місцеві адміністратори. Оце перша позиція, а друга – це якість життя людей. Якість життя людей складають, який комунальний транспорт, він всіх влаштовує чи ні, яку воду ми п'ємо, що у нас з екологією, як ми сміття своє прибираємо, по якій ціні комунальні послуги, тож тепло надається і так далі. І отут знову вийдемо знову на розмову про інвесторів, на інвестиції, тому що нам потрібно знову шукати людей, які інвестують і на протязі довгого часу, двадцять п'ять-тридцять років, будуть окупати свої інвестиції. Оцих два пріоритети. І чим ми будемо відрізнятися, ви можете чекати від сильної України по всім цим напрямкам абсолютно конкретних пропозицій.
У масштабі всеукраїнських проблем, нагальних до вирішення, першочерговими для кожної громади є локальні, притаманні кожній області. Для Хмельниччини це розбудова соціальної інфраструктури тридцятикілометрової зони спостереження ХАЕС, будівництво нової нитки Чернелівського водогону, впровадження інноваційних моделей розвитку туристично-рекреаційного потенціалу краю, зокрема унікального національного природного парку «Подільські товтри». Саме на цьому акцентували представники Хмельницької обласної організації політичної партії «Сильна Україна» при нещодавній черговій зустрічі із своїм лідером Сергієм Тігіпком.
Коли ми говоримо про інвестиції, то мова може йти про абсолютно нові об'єкти, про нових інвесторів чи про розвиток того, що ми маємо вже на сьогоднішній час. І, безумовно, я вважаю, що самий великий для вас інвестиційний об'єкт – це може бути е, атомна станція. Два енергоблоки працюють. І я пам'ятаю, як добудовувався другий енергоблок. Він якраз починався з кредиту Національного банку. Я тоді очолював Національний банк. Ми знаємо, що тоді держава пішла на такі дуже нетрадиційні кроки, і завдяки цьому вдалося добудувати, але я переконаний, що і третій, і четвертий енергоблоки повинні бути добудовані.
Вигідно для держави, саме дешева електроенергія, але, безумовно, тут потрібно потурбуватися і про тих людей, для того, щоб вони теж були заохочені, щоб їм це подобалось, щоб вони відчували, що ну, можуть бути якісь ризики, але з другого боку вони матеріально більш краще забезпечені. Безумовно, для вашої області це інвестиції в туризм. Не треба забувати, туризм – самий кращий мультиплікатор економічного зростання. Він більше всього додає в, змі... в суміжні галузі. І у вас тут є прекрасні можливості, тому що Кам'янець-Подільський – це туристична мека України.
Під час зустрічі із своїми подільськими однодумцями, кандидатами у депутати до Хмельницької обласної ради від політичної партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко наголосив, проблема підняття пенсійного віку нині не на часі, як і прийняття того проекту податкового кодексу, який сьогодні винесений на публічне обговорення.
П Д В, якщо не приймають звіти, як зараз вони
Лідер «Сильної України» запевнив, боротьба за його остаточний варіант, який повинен бути справедливим, триває.
зараз максимально сімдесят п'ять відсотків на третій випадок.
Разом з тим Сергій Тігіпко підкреслив, попередні вибори показали, подоляни є чи не найчисельнішими в Україні його однодумцями і сподвижниками, а професійність, дієвість і порядність – характерні особливості його хмельницької команди, яку становлять знані в області підприємці, досвідчені економісти та організатори зі стажем.
Ну і чого? Я вважаю, дійсно правильні підходи. По електронному, якщо є інформація, будь ласка. Самою командою визначались ті люди, яким я довіряю, які очолюють партію. У нас не було якоїсь такої, знаєте, цензури. Самі е, ми проводили екзитпол, е, під час якого опитували е, людей, кого вони хотіли би бачити своїми депутатами, кому вони довіряють. Після цього таке ж опитання ми зробили по членам партії, вийшли на е, самих цікавих, самих е, таких, які е, мають підтримку, мають довіру. І з цим визначалися самі партійці. Одне можу сказати, що ми маємо досвід світовий, ми маємо досвід України, і наші люди, коли прийдуть у місцеву владу, от за це вони будуть опікуватися.
Кандидати у депутати до Хмельницької обласної ради від «Сильної України» наголошують, вони заодне з тими, хто хоче бути господарями у своїй області. Нині настав час сильних політиків і професіоналів.